Ми завжди наголошуємо на всіх Рамштайнах перед партнерами: це виконання своїх зобов'язань по надходженню зброї. Загалом питання виконання. Друге – це терміни поставок. І наступне – це, звичайно, в якому стані воно надається. Та? Тому що буває різний стан того, що передається, і, відповідно, його ще треба доопрацьовувати. Тому ці питання для нас номер один, тому що партнерами дійсно задекларовано багато речей протягом цього року, але в нас є речі, які ще з минулого року ми очікуємо. Тому, звичайно, це виконання своїх зобов'язань, в тому числі і в рамках безпекових угод двосторонніх, які підписані багатьма учасниками Рамштайну, багатьма державами, вже сьогодні майже 30 з нашою державою. Тому, звичайно, що тільки зброя, зброя, зброя – це основний порядок денний, з яким сьогодні їде президент, це основний порядок денний, з яким сьогодні працює вся дипломатична команда, мої колеги-парламентарі на всіх зустрічах, на всіх постійно діючих асамблеях. Тільки зброя, тільки посилення контроль санкційної політики, тиск на Росію може сьогодні наблизити нас до сталого і справедливого миру.